Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Е, я думаю, що вже багато хто з вас бачив ті події, котрі відбулись в оздоровчому комплексі Косино. І саме до тих подій дуже багато питань у звичайних простих українців. Того, що дивно виходить, така кількість людей зі зброєю у нас знаходиться в тилу, охороняють закарпатський котел, і хлопців на війні не вистачає, немає ким міняти, а в Закарпатському, Карпатському, Вінницькому і інших котлах ціла купа людей, котрі вимахують перед цивільними зброєю. Хоча, наскільки я розумію, люди, які вміють з тією зброєю користуватись, саме вони й повинні бути на фронті, а не лякати офіціанток, пресувати жінок в купальниках. Бо якось дивно це все виглядає, особливо якщо глянути, що е, Володимир Олександрович Зеленський говорить, що ми не Росія, ми не можемо людей палками на війну запихати. Ми не палками, ми автоматами одразу. Е, в мене особисто е, дуже багато питань до того, що має бути далі. Того, що наші е, держморди, е, депутати весь цей час, вже два роки майже повномасштабного вторгнення, до того було е, війна, і за весь цей час і попередні, і ці, ну ніяк не можуть врегулювати питання з законністю Т Ц К, не можуть ніяк його е, до норми довести і ніяк не можуть довести до норми е, регулювання оцих всіх нюансів, де Т Ц К, хоча ми знаємо, що воно до З С У відношення не має, проте вони ходять в ЗСУшній формі, де Т Ц К е, носять зброю, а наскільки я розумію, збройні формування в Україні заборонені законом. І чомусь оці люди, ще раз кажу, більша частина з яких вміють володіти, можуть, верніше, користуватися зброєю і володіють нею, не знаходяться в зоні бойових дій, а залякують цивільних. Окрім того, ми всі з вами говоримо про стан війни. Так от, потрібно чітко розмежувати повноваження Т Ц К, тому що люди, котрі не є військовими, а є незаконним збройним формуванням, будуть потім нам з вами робити дуже великі проблеми, особливо якщо той стан війни колись таки те й введеться. Ну, а без стану війни, ви ж знаєте, ні дітей війни, ні репарацій, нічого для України не буде. І воювати без стану війни повинні лише бідні. Того, що ми пам'ятаємо, як на початку повномасштабного вторгнення на Закарпатті виїжджали здорові бугаї в автобусах, і чогось тоді поліція не заважала їм, не, не робила ніяких преград, того що все тоді купувалось, продавалось, хто мав більше грошей, той виїжджав, хто мав трошки менше і не встиг, залишився на Закарпатті і в інших областях України, які не в зоні бойових дій. Проте з такими темпами і з такою дискредитацією Зе Се У, яка зараз відбувається зі сторони Те Це Ка, повірте мені, люди будуть шукати шляхи для того, аби виїхати, аби відкосити. І дуже прикро того, що військові, котрі знаходяться на війні, все частіше від них можна почути, що якби я знав, що буде такий піздець, слів з пісні не викинеш, то я би туди не йшов. Того, що вони потомилися, їх немає як поміняти. Безугла розповідає, що а, демобілізації не буде, кинули нову кісточку, тридцять днів відпустки оплачуваної зі збереженням окладу, так? Але про демобілізацію мова не йде. А у нас така прекрасна армія поліції, прокурорів, ес бе ушників, ну ви ж самі бачите, вони себе показали в Косино. Не можна було нормально, я згодна з тим, що повинні йти люди воювати, захищаючи свої домівки. І людям, котрі живуть на Закарпатті, живуть у Вінниці, на Волині, тобто в більш таких більш-менш тилових областях, їм обідно, того, що до них поприїжджали переселенці, котрі сидять. Якби ще ці переселенці були люди як люди, то питань нема. Коли воно приїхало, бідне, а коли воно приїхало, зажиточне, напакувало цілу торбу грошей з собою, де воно їх взяло, ніхто ж в нього не питає. І сидить тепер, жарить шашлики, поки е, люди з тих областей воюють. То якась трошки несправедливість. Значить, питання це не врегульовано. Але е, я вам чесно скажу, е, я трошечки в ужасі, так, з нашого президента, того що е, Володимир Олександрович сидить в рожевій ванні, в рожевих окулярах і думає, що все ок. Команда у нього ніяка, і це всі прекрасно знають, я думаю, що ви вже це побачили. І Володимиру Олександровичу треба щось робити з цією командою, того що скоро буде як в тому фільмі, де прийдеться скидатися по всій Україні. Тому, Володимир Олександрович, якщо ви не знаєте, то на дворі двадцять перше століття, у нас є інтернет. Якщо у вас є якась проблема, народ вас підтримає, тільки виходьте і говоріть про ту проблему, що хтось вам щось не дає зробити. Люди допоможуть, але ті люди мають знати, що ви за них, а не за ту команду, яка вирішує свої шкурні питання. Побачила пост про те, що міністр оборони Умєров говорить про те, що готуються якісь там плани на дві тисячі двадцять четвертий рік, щоб Росія до нас взагалі не поткнулася. Кулеба говорить про те, що у нас готуються нові контрнаступи і оборонка. Готуєте, робіть це тихо, бо з вашої, з вашого помила це все звучить як наводочка, І е, повірте, що росіяни теж не такі дурнуваті, як про них нам розповідали е, з телемарафону. І на відміну від них, від, від нас, верніше, їхня економіка вся стала на військові рейки. І повністю вся економіка валить на те, щоб нас з вами повбивати. І ніхто не хоче з нами е, говорити, як нам розповідають, е, домовлятися про щось. Уже Порошенко надомовлявся. Я сьогодні у себе на сторінці виставила пост про те, що, можливо, ніхто не розміновував Чонгар. Ну, е, я, поспілкувавшись за весь цей період часу з багатьма військовими, кожен раз впевнююсь в тому, що по факту той Чонгар був замінований на тяп-ляп, так як і інші переходи, того що рошеновські фури їздили туди і творився дуже прекрасний бізнес, цукерки їздили і торги йшли. Тому Петро Олексійович за свою каденцію тільки вправно лякав активістів, е, знищував патріотів в котлах. Ми пам'ятаємо всі ті котли, озвучено було тільки два, це Дебальцево і Іловайськ, проте їх було набагато більше, і люди гинули тоді. Цей теж натворив, його команда натворила. Особисто знаю таку ситуацію, коли люди з команди Володимира Олександровича, котру він збирав, можна сказати, під забором ту команду, їхали до нашого Павлова домовлятися, потім заїхали в Сваляву, потім е, до чоловіка в Сваляву, не буду називати прізвище, але факт є факт. Е, один з теперішніх депутатів пропонував цьому чоловікові дві тисячі доларів, аби той йшов від команди Зеленського. Ну, от якось отак, цікаво. Все за гроші купувалось, продавалося, а ми з вами, звичайні українці, за це все розплачуємося особисто життям, життям наших рідних, близьких, здоров'ям і в більшій кількості нашою країною. Хто не розуміє, що відбувалося, коли заходили зелені чоловічки, історія наша є, ми її з вами прожили, це не десь давно було, це було в чотирнадцятому році, я думаю, що всі пам'ятають. Чогось ми не могли ніяк віддати наказ, наше кома- командування, керівництво ніяк не могло згодитись на те, аби виганяти зелених чоловічків з Криму, виганяти тих людей, воювати, того що хлопці йшли патріотично налаштовані і могли воювати, і могли виграти ще тоді. І цієї війни як такої не було. Проте, ну, ви ж знаєте, що наша громадська організація володіє інформацією, але буду говорити, що ходять слухи, що пан Парубій їздив в Луганськ, де СБУшники були екіпіровані по саме не могу, але е, їм треба було просто віддати наказ на очищення Луганської області. Проте Парубій Їздив і домовлявся про те, щоб СБУшники звідти виїхали. І так сталося в багатьох містах, в тих областях, де зараз, ви бачите, викривають кого, хто здавав, ті, хто працював на структуру. А хто у нас був в структурі і чия то була структура. Ну, про Порошенка можна багато, можна ні про що, ні. Я просто не розумію тих людей, котрі собі зробили ідола як з Порошенка, так і Зеленського. Ви будьте за країну, а не за ті лиця, котрі міняються. Є людський фактор, люди змінюються, і не всі обіцянки вони виконують. Будьте за свою державу, будьте за майбутнє наших дітей. І е, оці ТЦКшники, ну, покажіть мені, будь ласка, дурні і безтолкові юристи, де там ви є, покажіть мені, будь ласка, на якій підставі можуть діяти ці організації, бо я не знайшла закону, на підставі якого вони утворені. Нема такого закону у нас. Військкомати, щоб громадяни виконували свій обов'язок, мають бути саме військкомати. Проте при Петру Олексійовичу вони були ліквідовані, так само як гази народні, державні, точно так само, як і поліція, і всі інші структури. Все прийшло, перейшло, верніше, в юридичну особу приватного права. Так що ми через те так і живемо. Держморди сидять і далі на шиї народу. Народ топиться в крові, а держморди ще зверху поганяють. Тому варто подумати, що, як і куди робити. І те, що розповідають там про події на Майдані, що можливий у нас третій Майдан. Третій Майдан можливий. Ми не можемо цього допустити, але діями отаких ТЦКшників, котрі б'ють простих українців і батогом, і автоматом змушують йти і воювати, і коли на фронті є продажні командири, котрі самі здають тих людей, котрі воюють, то ніхто за таку державу помирати не захоче. Тому далі буде Гео Доста, разом сила, разом до перемоги. А Володимиру Олександровичу моя порада. Та я думаю, що і від всіх людей таку би пораду він би отримав би, і питань багато би отримав. Виходьте і говоріть з людьми. І люди будуть задавати вам ті питання, котрі їх хвилюють, а не ті, котрі заносить вас ваш офіс президента вам в вуха. Далі буде.